НАЙОЧІКУВАНІШІ ігри дві тисячі двадцять шостого року, частина п'ятнадцята. Почнемо з головного. Valve ніколи офіційно не анонсувала Half-Life три. Але наприкінці двадцять п'ятого інтернет просто вибухає від чуток, витоків та інсайдерських заяв, що анонс ось-ось настане. Давайте про все по порядку. З серпня двадцять п'ятого датамайнери знаходять у коді Counter-Strike два та Deadlock купу посилань на таємничий проєкт під кодовою назвою H L X та H L три. За їхніми даними, це однокористувацький шутер від першої особи без V R, де персонаж у костюмі H E V. Привіт, Гордон Фрімен. Там він буде битися з прибульцями та солдатами, розв'язуючи фізичні головоломки. Звучить дуже знайомо, чи не так? Далі більше, кілька надійних інсайдерів вийшли з конкретними заявами. Майк Строу з Insider Gaming запевняє, що реліз відбудеться навесні двадцять шостого, можливо, у березні, як ексклюзив для П К та нової Steam Machine. Ну а Том Гендерсон підтверджує велику гру Valve у березні двадцять шостого. На сторінці видавця Valve у Steam теж показано дві майбутні гри, але відображається лише Deadlock. Що ж за друга гра? Невідомо, але погодьтесь, занадто багато співпадінь. Як ви пам'ятаєте, другий епізод Half-Life два вийшов у жовтні дві тисячі сьомого. І з того часу минуло вісімнадцять років. Втім, потім вийшла Alyx для V R, яка, скажімо так, суттєво переосмислила фінал другого епізоду. Далі в листопаді двадцять п'ятого Valve анонсували нове залізо – Steam Machine, Steam Controller та Steam Frame. Але не анонсували Half-Life три. Проте фани помітили у відео анонсу на кількох таймкодах відсиланки на нову гру серії Half-Life. Та й нагадаю, що поки що нові пристрої від Valve не продаються, і ми навіть не знаємо їх ціну. Погодьтесь, що дуже дивно їх анонсовувати, але не казати ціну і не продавати. Чого ж тоді чекає студія, якщо не якогось гучного анонсу, який простимулює продажі і приверне увагу до пристроїв? Знову ж таки, стільки збігів просто не можуть бути випадковими. Ми з вами чули сто мільйонів нахрюків про цю гру за останній час. Їх насправді настільки багато, що це просто навіть статистично майже точно відбудеться. Тому якщо Half-Life три і вийде, а я переконаний, що вона вийде, то анонс її станеться в найближчі місяці. Ну, або ж не станеться вже ніколи. Так, це не масштаб G T A шість, взагалі ні. Хто чекає цього анонсу ще з дві тисячі сьомого року, це щось значно, значно більше. Тож тут без будь-яких сумнівів сто відсотків очікувань на щось мега легендарне.